Я завжди Дениса старалась соціалізувати. Ми дуже часто їздили на реабілітації, але з часом я зрозуміла, що Денису все одно потрібно спілкуватися з дітками, однолітками. Денис себе комфортно почуває. Я думаю, в соціумі він швидко зорієнтується. Мені головне бачити, що діти, які біля нього, в першу чергу бачать друга, однокласника, а не дитину з якимись обмеженнями.
Як тебе звати, скаже мені цей чарівний хлопчик?
Мене звати Денис.
А, Дениско, дітки, почули?
Я маю надію, що своїм прикладом ми покажемо, наскільки такі дітки, як Денис, з збереженим інтелектом, можуть адаптувати себе в нашому суспільстві в Україні і здобувати освіту.